Ми знаємо, що багато вояків знаходились на різних позиціях, хто де. І зараз я би хотіла, щоб згадали тих, хто був в Донецькому аеропорту.
Ну, от ми хочемо щось наподобі даного проекту зробити. Ну, щоб людям молоді роботи.
Е, ну да. Е, екран такий буде, як приблизно як он той кіоск.
Та достатньо.
О, як той кіоск такий. Це український бивший.
Угу.
Навколо тиша, в сирості туман, застигли постріли, і небо плаче.
То созвонимося, я ще
Все зупинилося, на паузі обман, лише одинокий вітер в полі шепче. Бетонні груди після бою, мов душу вирвали в землі. Аеропорт не вічний, він не встояв, розбили його орки злі. Над братом воїном схилився брат, молитву він читає на прощання, на тисячі шматків рубає серце кат і забира життя, не чуючи благання. Забрав одне, та й далі шоргає собі, у кіборга останні мрії віднімає, холодний подих залишає на чолі, бо кат то смерть, що тут блукає. Закінчилась розправа, стратив всіх, та ні, під плитами почувся стогін, лице його скривив зловіщий сміх, туди рванув чинити справу злую. А там солдат лежав і ледве дихав, мов ястреб одинокий, що впав. Кат підкрадався, як зміюка хитра. Спи, дорогенький, просичав. Та кіборг очі карі не закриє, він ніби бачить небо в темноті, здаватися так просто не уміє, хай і помре в цій вічній чорноті. Кат все сичить, тобі пора на страту. За що такі порядки в нас? Дай гляну хоч на маму з татом. Одна хвилина, ось весь твій час. Все важче дихати стає, кров підступає в саме горло, а мати не приходить, все не йде. В душі щось обірвалося, завмерло. Скоріш іди, тебе я так прошу, залишилося часу дуже мало. Цю тяжку ношу сам не донесу. Мені сказати треба, мамо. Секунди падають, як листя восени, привалений у пекельних муках, він відчуває, що пора вже йти. Та що це? Чути?
Знайоме щось таке з дитинства. Це колискова. Ти прийшла, все відійшло, і лиш блаженство, матусе, матінко моя. Прости, прости, тебе я так благаю, що я пішов на цю війну, та я не зміг дивитися, як брат мій помирає. Матусю, ні, не плач, тебе я так люблю. Дивись, дивись на мене, я герой. Ні, мамо, то не рана, зовсім не болить. Все буде добре, тата також заспокой. Ви будете під мирним небом жить. Я йду у невідомий путь і прошу Бога, хай простить гріхи. Благаю, мамо, Україно, не забудь. Ми захищали вас, а зараз відлетіли, мов птахи. Навколо тиша, сирості туман, звершив свою розправу кат, а під бетонною плитою сам лишився мамин син, герой, солдат. Я